Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. КОРІН Махон Огіркова фея. Так шкода. каже мама, простягнувши жульєнові листа з міськради. Нічого не вдієш. Твоє дерево старе. Воно затуляє краєвид, та й буря може повалити його на шлях. Сьогодні вранці його зрубають. А моя хатка в гіллі, питає жульєн. Її мені дідусь майстрував. Не журися ми змайструємо тобі нову, на іншому дереві. Як хочеш, можеш переночувати востаннє на своєму дереві. Тільки візьми щось попоїсти і вкритися. А на дереві сиділа малесенька фея. І все те чула. Обняв жульєн своє дерево, мов найлюбішого друга, заплющив очі і погладив його кору. Годі, каже сам собі, приставив драбину та й виліз, сів у своїй хатці і сидить. Дістав було канапку з шинкою, скуштував, та їсти йому не хотілося. Аж тут ляп і щось гепнуло просто в слоїк з огірками. Дурненька комахо. вигукнув жульєн. Ти хочеш утопитися. Взяв ложку та й почав ловити те крихітне створіння, що борсалося в маринаді. Ой, що це? каже жульєн здивовано. В ложці кашляла і пирхала малесенька фея. Відпусти мене, хлопчику, ти пожмакав мої крильця. Виголосила вона декілька заклинань, і вмить висохла, і знову стала охайна та чепурна. Дозволь представитися я опівнічна фея. Якщо ти загадаєш зараз бажання, то воно збудеться. Глянув на неї жульєн та й бачить, що мала вона кругленька, і в старомодній сукні, і барвистих колготках. І тільки прозорі крильця свідчили про те, що це таки справжня фея. Огіркова ти фея, а не опівнічна, зареготався хлопчик. Та в мене гриб. кахикнула фея. То я не зовсім при силі. Та відомо мені, яке в тебе лихо. Міськрада хоче зрубати твоє дерево. Отак. І я можу цьому зарадити. Правда, А вже ж!» то перенеси моє дерево туди, де воно нікому не заважатиме. Ні, каже фея, не можу я цього. Так я і знав, сумно зітхнув жульєн. І пощастило мені натрапити на цю сопливу фею. Та й хіба можна довіряти чарівниці, якщо на ній барвисті колготки. Повірне, розумний хлопчику. Не можна переносити дерево де інде. Дорослі не повинні знати, що на світі існують чари. Вони зглузду з'їдуть, як побачать таке. Подумав Жульєн та й зрозумів, що Фея правду каже. От посідали вони та й почали вдвох думати, як тому лихові зарадити. Уранці прокинувся він од того, що на дворі лунав страшенний гамір. Глянув жульєно віконце, а там людей. Навіть телебачення приїхало, навіть мер, який саме давав інтерв'ю журналістам. От усе і владналося, зітхнула Фея, стиснувши долоню жульєна. Диво дивне сталося в нашому районі. Каже мер журналістам. Але найкраще пояснить вам усе професор, що стоїть ось біля мене. На дереві вимостила гніздо пара дуже рідкісних птахів, що звуться політайли. Вважалося, що вони вже вимерли, каже професор. Вони є величезною цінністю для науковців, тож це дерево в жодному разі не можна чіпати. Щоб їх не наполохати. Жульєн вухам своїм не вірив. Він і не сподівався, що ця малесенька тендітна фея так гарно зуміє все залагодити. Хоч ти й кепкував із мене, усміхнулась фея, та я рада, що зуміла допомогти тобі. Та я й не думав, що феї такі маленькі, каже жульєн. Але більше не кипкуватиму з тебе слово честі. Тепер ти знатимеш, усміхнулась фея, що з вигляду судити не можна. Та й знялася і розтанула у височині. Ох і зрадію, жульєн. Дерево вціліло, ще й двох нових друзів здобув.